Так, маленький тест підсилювача. Зараз вхідна потужність п'ять ват, діапазон двадцять сім мегагерц. Ну, тут показує двісті п'ятдесят, насправді воно трошки більше. Зараз переключимось на потужність поменше, покладемо один ват. От, включили сто ват. Ну і тут по факту сто п'ятнадцять ват. От така штука. Ну і в принципі тут є по температурі, але я думаю, що я зараз не нажену, і там автоматично включається е, вентилятор, якщо є необхідність, то можна включити таку конкретну дуйку на ньому для бистрого охолодження. А ну, в випадку, якщо, припустимо, включимо не той діапазон і станемо на передачу, зразу вибиває захист, ну і, звичайно, нічого нікуди не йде. От так то.